Гібридна форма власної селекції, селекційний номер 1/6. На 12 серпня 2024 року повністю готова та набрала ось такий червоний колір. Такі гарні добрі пальчики. Вже прищеплені кущі, та в наступному році побачимо їх вже в навантаженні. Поки що це всього перше плодоношення сіянця на ось таких тоненьких лозиночках. Ось тут параметри ще не зовсім великі, але ось на деякі ягодки бачимо, прострелюють вже досить гарних розмірів. Ягода складається на три таких фрагменти, три дольки, які передає камера, тобто вона не кругла, а ось така з рельєфом. Смак гармонійний, приємний. Мускату немає, на жаль. Будемо працювати і далі. Щось виведемо з мускатом. Поки що ось так.